А так зараз виглядає море. Це біля мене недалеко. Зараз приближу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось очки ви бачите, це реально дім. Це криша дому якогось десь з Херсонщини. Все море засране. Наскільки засране, е, камера вам не передасть. Це просто неймовірно, блядь. Це, до речі, теж ще один будинок, як ви бачите, якийсь дача, може дерев'яне, ціл, цілий, блядь. Срач такий, блядь. Ну, це неможливо, просто неможливо передати словами, блядь. Це треба бачити на свої очі. Все море аж до горизонту засране. Така хуйня малята, блядь. І це лише початок.